Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний органайзер для дрібниць. Ця універсальна коробка є невід'ємним аксесуаром для дому та офісу. Вона пропонує зручність зберігання, організації та візуального оновлення вашого робочого простору. Мінімалістичний та креативний дизайн робить її стильним аксесуаром, який впишеться у будь-який інтер'єр. Вона має безліч функцій та може використовуватися не тільки для зберігання паперових рушників, але й як настільний органайзер для різних предметів. Пропонуємо до вашої уваги універсальний розсувний органайзер для кухні. Він включає в себе полиці та тримачі для мила, щіток та інших кухонних аксесуарів. Телескопічна конструкція дозволяє легко регулювати розмір та положення стелажів. Завдяки цьому вони будуть ідеально підходити під вашу раковину. Він виготовлений з міцного матеріалу, який стійкий до дії води та хімічних засобів. Органайзер допоможе вам максимально ефективно використовувати доступний простір. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики та аксесуарів. Даний органайзер не тільки допомагає зберігати ваше косметичне приладдя в порядку, але й захищає їх від пилу. Всередині органайзера є окремі відсіки для зберігання ватних дисків, паличок для макіяжу та б'юті-блендера. Стильний та елегантний дизайн додасть шарму до вашої кімнати. Виготовлений з міцного матеріалу, тому прослужить вам довгий час. Забудьте про безлад на вашому столі завдяки цьому органайзеру. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ватних паличок та дисків. Це зручне рішення для зберігання ватних виробів, косметики та прикрас у ванній кімнаті. Органайзер виконаний у вигляді контейнера з бамбуковою кришкою, створюючи стильний та екологічний вигляд. Виготовлений з міцного матеріалу, який легко очищається та стійкий до вологи. Принесіть природну естетику та функціональність у вашу ванну кімнату з цим контейнером з бамбуковою кришкою.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики. Даний набір включає в себе 4 сітчасті сумки на блискавці, що забезпечують велику кількість місця для різних косметичних засобів. Портативна конструкція робить його зручним для подорожей або щоденного використання. Сітчастий матеріал дозволяє легко бачити вміст, а застібка на блискавку забезпечує надійне зберігання. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Даний органайзер стане чудовим аксесуаром для будь-якої жінки.